Конкретно відповідальної особи. Я розібрався, сам побачив. Зараз дано безпосередньо доручення, де буде при вході в адміністрацію, в міську раду, великими, як кажуть, літерами написано відповідальна особа, номер телефону. Враховуючи те, що відбуваються зміни зараз в районних державних адміністраціях, скоріше всього, відповідальні особи будуть представники центру зайнятості або управління сім'ї, молоді і спорту, які будуть об'єднувати служби соціальні служби, пенсійного забезпечення, саме ті служби, які повинні долучитися і забезпечити всіми необхідними завданнями. Звернулось вже 52 особи за наданням соціальної допомоги, відреагували, ця соціальна допомога надається. В пенсійний фонд звернулось 35 осіб. Ви знаєте, є спрощений механізм надання оформлення пенсії, виплата пенсії, соціальних допомог. Це вирішується оперативно. Тут проблем, принаймні, те, що я почув від цих людей, проблем не існує. Була проблема, що стосується реєстрації безпосередньо. Я хотів зазначити, що мається на увазі прописка. Зараз це не є проблемою при оформленні на роботу, при оформленні соціальних забезпечень, пенсії. Абсолютно не є проблемою. Був представник, який дав чітку інформацію паспортного столу, що на сьогоднішній день немає проблем саме із оформленням в певних соціальних органах і оформленням на роботу. До центру зайнятості звернулося 4 особи. Небагато, але найближчим часом їх буде більше і більше звертатися, тому що це питання номер один – як забезпечити людей роботу. Я, безумовно, вже будуть призначені керівники голів районних державних адміністрацій. На рівні міста Черкас відповідає секретар міської ради. І я доручив особисто йому взяти це питання під особистий контроль і відповідати за оформлення все ж таки цих людей на роботу і пошук роботи. Чому я так кажу? Одне діло центр зайнятості, друге діло, коли керівник, я так само можу на своєму рівні, і так само може Віктор Федорович на своєму рівні зателефонувати, наприклад, директору Азота і попросити взяти людей, враховуючи складність сьогодні, тому що там була родина, юрист. Я кажу, візьміть юриста або в міську раду, або є же підприємства, яких ви можете самі долучитися, організувати цю роботу. Ви особисто, є у вас заступники, але це повинно відбуватися на цьому рівні. І це скоріше вирішиться питання, коли ми от такими Діями будемо проводити цю роботу. <clears throat> Виникало питання оренда житла і яким чином можлива компенсація за оренду житла. Безумовно, це теж є тут проблема. І тут на певний час я попросив Віктора Федоровича так само винести це питання на розгляд сесії, визначити все-таки можливість компенсації оренди житла на короткий термін, поки людина не отримає роботу, не встане на ноги, і тоді вже може сама розраховуватися за житло. Є так само проблема, виникає в сільській місцевості, в районах, там, де людина має можливість отримати житло, є дома, є проблема черг. Ще з радянських часів житловий кодекс передбачає черги на житло. Так само тут необхідно діяти, не знаходити формальні речі, а долучатися і надавати конкретну допомогу тим людям, які сьогодні переселилися і не мають практично житла. І є сільськогосподарські підприємства, які вже виявили бажання взяти людей на роботу, харчувати людей. І повірте мені, таких бажаючих вже є багато. Тому тут безпосередня робота повинна бути керівника то району чи міської ради, яка тільки тоді ми можемо організувати безпосередньо прийом цих громадян, тому що це українці. <clears throat> Ми зверталися з листами на міністерство, ну, вірніше, Кабінет міністрів, що стосується закладів соціальної сфери, охорони здоров'я, комунальної власності, все ж таки надати механізм заселення в гуртожитки саме в цих закладах. Тому що, ну, повірте мені, ми робимо зараз проти нормативних документів, але все ж таки паралельно робиться, як кажуть, відбуваються такі листи, прохання, щоб це було легітимно оформлено. <clears throat> Це коротко. Я проінформував вас саме по цьому питанню. Можемо зразу до обговорення перейти і питань, які виникають.
Якщо є запитання, будь ласка, від журналістів по цьому питанню. Тоді ми переходимо до наступного запитання про кадрові зміни в Черкаській облдержадміністрації і райдержадміністрації.
Значить, кадрові зміни. Ви самі бачили, у нас публічно це проходить, що стосується призначень голів районних державних адміністрацій. Сьогодні у нас залишилось два проблемних райони, по яких виникають конфліктні ситуації, є декілька громад створених, де є різні точки зору. І <clears throat> ми знаходимо непросте це рішення, тому що, зрозуміло, була б інша форма Вибору громади в призначенні той чи іншої людини, затверджено законом, то тоді б вибирала б це районна рада чи вибирала б це громада. Але на сьогоднішній день формат такий. Є створені народні ради в районах. Народна рада пропонує кандидатуру, де підписуються політичні сили, громадськість, спілки підприємців, громадські об'єднання. Надається ця інформація на обласну народну раду. Обласна народна рада приймає рішення. Чому так ми вибрали такий механізм? Тому що виникає, є маніпуляція. Є у нас були і підроблення підписів, і була необ'єктивна інформація. Підписувалась не голова там партійного осередку, а там член цього партійного осередку. І тобто ми вибрали такий механізм для того, щоб максимально відкрито можна було б і швидко, як кажуть, знайти кандидатів. Різні, є у нас по деяких районах виникала проблема, те, що у людини немає вищої освіти. І сьогодні є чітка позиція Кабінету міністрів. Людина повинна мати вищу освіту. Ну, є, от такі виникають. Народна рада обрала людину, виникає така проблема. Слідуюче те, що немає досвіду роботи. Я не кажу вже за досвід роботи у владі, тому що це не є основою. Да? Людина може мати керівний досвід і може мати там певний досвід роботи, в органах виконавчої влади. Ми розглядаємо через призму, от як людина буде діяти, які нагальні питання, як вона буде вирішувати проблеми. Зрозуміло, що важко сьогодні говорити, тому що перші кроки ми побачимо, коли пройде декілька місяців, і громадськість, люди, ми зі свого боку зможемо оцінити власне цю людину. Залишилось два райони, по яких ще пропозиції ми вирішуємо. Це Золотоніський, Чорнобаївський район. Що стосується апарату обласної державної адміністрації, у нас є директори департаментів. Директори департаментів так само проходять обговорення в обласній народній раді, і ми надаємо пропозиції для погодження в міністерство відповідні відомства. І тоді я вже людину, коли є погодження, я людину призначаю на роботу. Слідуючий етап – це начальники управління і їх заступники. Є відповідна постанова. І дуже добре було, коли до мене звернувся, є створений громадський люстраційний комітет.
в області. І вони так само якби звернулися з листом, з тим і нагадали, що все-таки зверніть увагу на постанову, щоб прозорість була в проведенні цих конкурсів. Зараз в дійсності є положення. Зараз це положення ми хочемо визначити механізм, тому що, ви розумієте, раніше ці конкурси проводились для галочки і призначалась та людина, яка була цікава безпосередньо голові ОДА. Зараз от конкретна ситуація. По начальнику управління молоді і спорту виникла ситуація, коли зібралася молодь, зібралися громадські молодіжні організації, зібралися спортивні різні клуби, організації, де почалося вже обговорення. Воно почалося без нашої участі. І це, в принципі, нормальний процес. Ми тільки повинні, як кажуть, його ввести в рамки, щоб люди мали можливість надати ту чи іншу кандидатуру, висловити власну програму, і тоді відповідним прозорим механізмом повинно відбуватися призначення. От ми на таку роботу націлені. І я просив би так само вас долучитися до цієї роботи, для того, щоб ми могли це зробити прозоро. <clears throat> Ще у нас буде, відповідно, пройде скорочення, є доведене скорочення апарату на 10%. Ну, наприклад, є такий у нас такий відділ, який займався безпосередньо, що стосується соціологічних досліджень. До речі, це він зроблений тільки в Черкаській області в свій час був. Моя позиція відверта. Я от вам для того, щоб ви зрозуміли, це робилось для того, щоб можна було конкретно працювати на тих чи інших виборах, де голова ОДА підтримував там партію регіонів, робилися ці дослідження за державні кошти. Тому цей, фактично буде скорочений цей підрозділ, його не буде. Є у нас там багато інших там підрозділів, ЖКХ, економіка, які необхідно так само їх, можливо, об'єднати для того, щоб не було цієї громадської вертикалі, тому що багато підрозділів практично займаються статистичною роботою. Влада повинна займатися конкретною роботою. Для цього є управління статистики, яка надає нам інформацію, а ми дублюємо управління статистики. І для нас важливо сьогодні сформувати механізм, де влада повинна конкретно впливати на ті процеси, які сьогодні просить і нагальні є проблеми від громадськості. Тому от таким чином зараз іде, по суті, аналіз роботи апарату обласної державної адміністрації. Ми консультуємося, отримуємо інформацію, як запровадити дієву роботу самої обласної державної адміністрації. Тому так само долучайтесь, ми б хотіли від вас бачити, ну, конкретні дії. Коротко, я дякую.
Будь ласка, запитання, колеги.
Коли відбудеться скорочення? От ви кажете, буде Українське радіо Кудря.
Я перепрошую, ви представляєтесь? Що?
Ви кажете, що буде скорочення. Коли буде? Строки є. Чому до цих пір не скорочено? От скажіть, будь ласка.
Значить, по-перше, це є відповідна постанова Кабінету міністрів. Ми вже надаємо пропозиції по скороченню. Ми тільки її отримали, ну, на минулому тижні. Вже є параметри. А чому це відбулося? Тому що чекали зміни до бюджету. От, йшло формування бюджету, змін до бюджету на рівні Верховної Ради. І зараз ми так само будемо розглядати зміни до бюджету.
Так, а по цьому відділу конкретно не можна я було тільки-тільки після бюджету, да?
Повірте, стояло питання в першу чергу, це кадрові призначення, дуже було багато проведено роботи, і ми очікували зміни до бюджету, тому що є все-таки регламент, по якому працює обласна державна адміністрація. Ми зараз всі ці пропозиції на цьому тижні вже будуть сформовані, направлені безпосередньо в Кабінет міністрів.
Можно? Александр Полуянов, газета «Акцент». Скажите, а вот эти 10%, о которых вы сказали, это цифра, спущенная сверху, или вы сами тут уже на месте сориентировались?
Эта цифра спущенная сверху. У нас, можливо, ми будемо ще більше скорочувати, тому що є, ну, пропозиції по більшому скороченню. Я зараз вникаю безпосередньо в роботу апарату, я хочу зрозуміти, які функції сьогодні виконує той чи інший підрозділ. Я вам про це вже говорив, щоб не було у нас статистичної роботи, а була робота конкретна. Тому от на цьому тижні ми вже сформуємо конкретні пропозиції.
А Максим Степанов, Почерк. А яка ситуація з заступниками?
Заступниками вже обласна народна рада визначила трьох заступників. Ви знаєте, було 5 заступників, зараз 3. Перший заступник Старікова Наталія Володимирівна, другий заступник Ботнер Юрій і заступник керівник апарату Віталій Коваль. Документи направлені до Кабінету міністрів на погодження.
Сергій Могилко, Вечірні Черкаси. По першому питанню, скажіть, будь ласка, можете ви назвати підприємства, які вже надали допомогу переселенцям із Криму в Черкаській області, або житло надали, або там допомогли якось в пошуку?
Я скажу так, практично є підприємці, ті, які надають, більше підприємці, які надають можливість там по харчуванню. Підприємств ще таких немає, конкретно по підприємству. А підприємці є, які продуктами харчування допомагають. Перелік є у мене, я думаю, потім, в принципі, якщо цікаво.
А скільки їх хоча б, ну, по кількості?
Там десь з десяток підприємців, які надають таку допомогу.
Будь ласка, ще запитання.
Есть, но не по теме. Есть, но не по теме, говорю.
Не по темі, задавайте запитання, ті, які вас цікавлять.
Да, захотелось бы просто узнать. У нас область, в принципе, сельскохозяйственная, сейчас вот как раз такая горячая пора. Есть ли уверенность у руководства области, что вот весенняя посевная кампания пройдет нормально, и что мы не останемся без хлеба, в конце концов? Ну, какие проблемы сейчас возникают?
Де збиралися, ну, ті, тобто представники засобів масової інформації приймали участь, круглий стіл представниками аграрного сектору і банківськими установами, керівниками банківських установ. Я до цієї наради так само готувався, і основна теза – ми повинні сьогодні не заважати. Все нормально йде. Процес посівної кампанії йде нормально. От. Одне єдине сьогодні – допомогти. Допомогти фінансово. Це стояло питання по кредитуванню, і така можливість є. Висловили вже банки конкретні продукти, що стосуються. І безпосередньо ми повинні допомогти, починають ажіотаж, створюють на цінах паливо-мастильні матеріали, компанії, великі компанії, і засоби захисту, посівний матеріал. І я так само, мені підготували листи, я звернувся до цих компаній для того, щоб все ж таки не створювали ажіотаж, а якщо певний курс піднімається, то повинна якась адекватність бути, а не 20-30% збільшення ціни. Тому що в цілому це впливає на собівартість продукції. Другий момент, була проблема по азоту. Величезна черга на наданні міндобрив. Зараз вирівняли ми цю проблему. Я особисто працював з директором заводу, попросив, щоб все ж таки відпускалися і в нічний час, і максимально приділили увагу, в першу чергу, черкаським аграріям. Я розумію, що черга по всій країні, але мене цікавить Черкаська область.
От такі кроки, якби сьогодні. Банківські установи надають, вже розглядають, багато звернулися за отриманням кредитів. Зрозуміло, відсоткова ставка досить велика. Я, працюючи з міністром ПК Ігорем Олександровичем Швайкою, я все-таки звернувся. Давайте все-таки розглянемо можливість хоча б по якихось напрямках провести компенсацію відсоткової ставки по кредитах. Тому що це дасть можливість, ну, все-таки сьогодні максимально збільшити оборотний капітал цих підприємств. Розглядається зараз це питання, і ви знаєте, в бюджеті закладено курс долара 10,5. Зараз, якщо з МВФ, я надіюсь, відбудеться підписання угоди і підуть гроші, то різниця зараз складає 11,5, да, зараз курс долара, а ми все-таки повинні, я надіюсь, дійдемо до відмітки 10,5. І відповідно це дає багато інших можливостей для розвитку аграріїв. І плюс ще механізми почали працювати, що стосується найближчим часом фондів, іноземних фондів і надання коштів на довготривалий період. Тому що такі проекти, як тваринництво, це повинно бути, наприклад, ВРХ, молочна ферма, мінімум 10 років. Сьогодні жоден банк не може надати таке фінансування. Це є великою проблемою. Будь ласка.
Черкаська служба новин, Олександр Чернега. Юрію Олеговичу, скажіть, будь ласка, я відносно другого питання щодо скорочення працівників апарату. Чи буде воно стосуватися і скорочення апарату районних державних адміністрацій, що вони, власне, щоб не було дублювання в роботі, і наскільки воно буде об'ємним або у процентному відношенні? Дякую.
Я вже говорю, зараз працюємо, доведене 10% скорочення, ми працюємо над цим. Я бачу, є роздуті деякі департаменти, є деякі департаменти, де треба їх, ну, повинно відбутися злиття для того, щоб не дублювалися функції. По районах так само відбудеться. Ми пройде по апарату в області, і я думаю, десь в межах тих цифр відбудеться і по районах.
А як розглядається питання щодо взагалі ліквідації обласних державних адміністрацій, можливо, створення і інших керівних структур?
Ви знаєте, це на часі, і повірте мені, це ту політреформу, яка була ще розпочата в часі помаранчевої команди. Це був тільки закладений фундамент, на жаль, не довели її до кінця. Аби її довели саме в цей час, можливо, сьогодні багато що б змінило В суспільно-політичному житті країни, в економічному житті країни, тому що територія повинна бути зацікавлена у власному розвитку. І да, сьогодні з великих трибун говоримо про децентралізацію, про надання повноважень на місцях території. Виконком, нормальна форма, така форма працює в європейських странах, коли обирається, значить, громада, обирається виконком і безпосередньо ведеться повний контроль. Ми зараз хочемо сформувати таку якби перехідну таку модель, да, коли ще існує обласна адміністрація, адміністрація в районах, і коли ми створюємо громадську раду, причому ми хочемо так само зробити, ну, загальну громадську раду на рівні Черкаської області, яка має там функції дорадчого голосу. І ще ми долучаємо, наприклад, від бізнесу. У нас найближчим часом ми вийдемо із програми наших конкретних дій на короткий термін. Ми не розглядаємо там на рік чи на 5 років. Короткий термін якраз від 3 до 5 місяців. Якраз тут ми закладаємо, що стосується бізнесу, створення оновленої координаційної ради. Координаційна рада вибирає виконком підприємців. Виконком обирає мені радника, штатного радника. Є у нас можливість взяти в штат радника. Виконком знаходиться тут в адміністрації, працює від підприємців. Радник знаходиться у нас в штаті, який координує цю роботу. Безпосередньо приймає участь, має повноваження і як делегований, ну от такий механізм, який би хотілося, щоб от він був дієвий, щоб підприємці могли свою думку доносити сюди. І щоб це ефективно вирішувалося. Ну, принаймні, хоча б на цей короткий термін. Ну, давайте <clears throat> конкретні проблеми. Що цікавить сьогодні підприємців? Підприємців сьогодні цікавить, особливо якщо брати аграрний сектор. Оформлення земельних ділянок, пайових, реєстрація. Це серйозніша проблема. А ця проблема не дає змогу, тому що інвестор або власник того чи іншого господарства не впевнений, чи ми інвестувати йому сьогодні кошти в це господарство, чи ні. Слідуюче – це податки. Податок на землю. Незареєстрований договір, ми не можемо отримувати податки. А там, от мені надають, я попросив майбутнього заступника зібрати інформацію. Це Старіку Наталію Володимировну. По Держкомзему і по реєстраційній службі. Реєстраційна служба надає. У нас на розгляді 400 договорів реєстрації. Я вже скажу, як власник в минулому сільськогосподарського підприємства. Одне тільки підприємство, де я був власником, має незареєстрованих по одному тільки 700 договорів.
які знаходяться, тому що стояло питання сплати хабаря. Я вже публічно це говорив, тому що це публічно не тільки мої слова, а слова всього бізнесу. <clears throat> Інформація не об'єктивна. Немає об'єктивної інформації, ми не можемо об'єктивно сьогодні резерви порахувати по наповненню бюджету, тому що у нас відставання до минулого року на 11 мільйонів. Що стосується основних податку з доходів фізичних осіб і податку на землю. Розумієте? А мені необхідно сьогодні провести реальну інвентаризацію і зрозуміти, які акценти поставити конкретним службам. Будь ласка.
На фоні подорожчання пального, чи є загроза подорожчання проїзду у пасажирському громадському міжміському і міському транспорті? Як адміністрація обласна буде впливати на це питання? І також чи планується провести переговори із нафтотрейдерами, щоб, можливо, якимось чином утримати чи зменшити вартість пального?